Жулік, кушать будем? Жулік, ням-ням. Кисульчики сидять, гріються на сонечку. Ти мій хороший, хороший мій жулік, барбос такий. А вредний такий, а противний такий. Що ж ти такий злий? Нікого до себе не підпускає. Вреднятко таке. Ще один рижик. Та не бійся ти. Ой, мої маленькі рижики, хороші такі. Сонячні котики. Гарні такі сонячні котики. І ти красавчик такий.